Так, всім добрий ранок. Майже 8:00. Я на роботу. Дома всі сплять. Окрім чоловіка, в нього починається теж робочий день, але віддалено. У мене сьогодні не надто напружений день, всього 5 годин роботи, але з них 4 години зранку, в першій половині дня. <clears throat> На вулиці пусті парковки, мало людей. Всі, хто зміг, всі, в кого є можливість, поїхали кудись відпочивати. 4 дні, чом би не скористатись. Ми вчора з чоловіком це обговорювали, що от вони всі до моря, хто до моря, може хтось і в гори подався. Тож невже їм є куди податись? Звичайно, є. Якби ми були французами, якби ми тут жили все своє життя, батьки, родичі, друзі, 100% в нас була або власна там дача, такий так званий вагончик. Таке тут теж є. Я вам минулого року фільмувала, як на березі поряд з пляжем є такі ось комунальні облаштовані, можливо, кооперативи. Ось не комунальні, а кооперативи, <laughs> мабуть, якось так це називається. Де облаштовують мобільні будиночки і в різної ступені старості, <laughs> вживаності. Є такі, що там десятиріччями стоять, є більш новіші, облаштовані навколо такі міні-подвір'ячка. Видно, що це в людей, ну, у власності, принаймні, роками власності сім'ї, поколінь може бути. Все, ну, в Україні такого теж багато і було, і є. На жаль, зараз багато захоплено, окуповано, зруйновано, але на березі ось моря, Азовського, Чорного моря, я знаю, що такого було завжди багато. Ми колись навіть відпочивали в наших друзів, у бабусі був такий вагончик там на лимані поряд з Одесою, ми там в ньому були кілька днів.
Тож таке. Тут на морі, звичайно, на різний гаманець відпочинок є, хтось в готелях, але хтось, ось, звичайні пересічні французи ось можуть поїхати собі в такому невеличкому пересувному будиночку відпочити. Плюс так, кемпери є, не у всіх, звичайно, ну, це теж все на гаманець, на рівень фінансового достатку. І ми про це от говорили, що, звичайно, якби ми були французами, місцевими, у нас би за всі роки життя і в батьків було б, принаймні, якщо не у власності щось таке, така міні-дача на морі десь, то були б друзі, знайомі, бабусі, <laughs> тітки, дядьки, в яких можна було б взяти там ключі умовно і поїхати на ці 4 дні, скористатись можливістю, що в дітей ось міні-канікули. Але ж, тож можна зрозуміти, що є куди поїхати місцевим, за що ми от за них дуже раді. А ми поїдемо завтра. Дуже вже хочеться до водички. Завтра на один день поїдемо. Туди й назад. Десь приблизно 60 євро витратимо на дорогу. 65. Бонжур. Так, 2 години пройшло. Я доїжджаю вже до курильниці, до своєї постійної клієнтки. Так, розповідала, <laughs> не записалося те, що розповідала, поки їхала. Отже, сьогодні з нового, що я робила, фарбувала нігті на ногах молодої мадам, так я її називаю. Ось допомагала в душі, тому що самотній людині це зробити важко, особливо якщо там вага не дозволяє насправді себе ось так повноцінно обслуговувати, менше з тим. А ще я чистила спаржу, аспарагус на обід і складала в пароварці, готувала. Ну, а так все, як завжди, розвішувала білизну, завантажувала пральну машинку, пилосос, все-все, пил, підлога, все в мене цілих 2 години. Я думала, ми кудись, можливо, поїдемо, але нікуди не треба було, тож такі в мене було побутове прибирання, побутові справи. І наприкінці я чомусь саме в цьому будинку не відмовляюся і п'ю каву. Наприкінці ось мені запропонували знову, і це я не відмовилась від цього. Тим більше я вдома вранці не пила каву, снідала, намагаюся відмовитися від Перебудувати, точніше, свої звички ранкові, тому що коли потребуєш енергії додаткової, коли <clears throat> працюєш, то треба підтримувати в собі сили і здоровий спосіб життя, тож вперед до кращих звичок. Ну, а пізніше, бачите, каву все одно сьогодні попила, тож все окей. Bonjour! О, щось хотіла вам показати, ледь не забула. Ось спеціальне місце, бачите? Виносила сміття. Давно хотіла вам показати, як виглядає класична швабра, так би мовити. Це щітка, на яку теж ганчірка накидається. Теж така класична, колись ще і ганчірку покажу вам. І ось так от миється підлога разом з щіткою. Це особливо в старих будинках, у всіх є такі щітки, і вони, як то кажуть, префере мити підлогу ось так. Ну, тут ще така більш сучасна ручка, то зазвичай вона дерев'яна може бути. А, ну, на цій щітці, до речі, дерев'яна. Це хтось виставив, не викинули в бак. Ось так. Показую, бо не завжди такі моменти запам'ятовую. Показати ви колись запитували. І взагалі цікаво, бо я такого не бачила в Україні. А тут ось ледь не в кожному будинку такими щітками доводиться мити. Так, машина дуже нагрілася, треба не забути зараз світловідбивач, сонцевідбивач поставити, тому що сьогодні 34 градуси за прогнозом має бути, уявляєте? Тож таке. Подивимось, що воно буде. Так, мені додали ще одну годинку, причому в цей комплекс треба буде повернутися мені після обіду. Зараз в мене година в мадам, яка мені дає кулінарні курси, <laughs> кулінарні уроки, точніше, проводить кулінарний курс для мене, та, в якої рука оперована. Що у нас тут?
Щось там заборонено. А що заборонено? До будинку підходити, мабуть, щось з ним не так. В аварійному стані це той, що біля школи. Так, та, в якої прооперована рука, чи щось там, чи зламана, чи прооперована, і вона хоче по максимуму з мене за одну годину отримати весь спектр <laughs> послуг. Тож розслабитись не доведеться. Ну, тут в моєї Марі все як завжди за стандартом. Паркуються попереду, тож така ось черга утворилася. Це лікарня, в яку я на тому тижні приїжджала і чекала разом з мадам більше години. Не лікарня, а скоріше кабінети, там лікарі приймають. Хоча там написано, що денне і нічне перебування може бути. Так, я зробила краще. Не сонце захисну панель поставити, а стала під деревом. На іншій стороні припаркувалась. Якось до цього раніше не додумалась, нехай. А, oui. Не знаю, чи буде вам видно гори. Пробую наблизити. Але уявляєте, там ще є залишки снігу навіть на схилах, на верхівках гір. Піренеї, мадам і місьє, 30 травня. Готували <laughs> овочі знову ті самі. Пасирувала, так це називається. Цибулі багато, трошки карот, моркви, одна буквально картоплинка і куржет. Цукіні один. Все це почистити треба, підсмажити, трошечки підтушкувати з приправами. А, власне, ще вона готувала нем.
Або не ним. Спрінг-роли, так називається те, що готують це, тільки не засмажене, просто в рисовому тісті. Так, зараз потяг буде їхати, там на вокзалі стоїть. Загортала свіжі натерті овочі, теж все треба було почистити, натерти мені, а вона все це збирала докупи. Щось таке цікаве з сиром з пліснявою, на кшталт рокфору. Думаю, це має бути смачно. Ось, рука трошки краще в неї, мадам, вона в саду в своєму мале, там такий, <laughs> ну, це жардан називається, але там буквально 5 квадратних метрів та 5 квадратних метрів. І було воно доволі зарослим таким, те місце, але ось вона спромоглася навіть там все і підстригти, і прибрати зайві рослини, все так чистенько, гарненько. Це до того, що в неї рука краще, ну, але вона без бандажу каже, ой, мені так спекотно в тому бандажі, але мені сказав лікар, що все одно треба носити, але я ось знімаю і забуваю, що рукою треба менше рухати. Таке поговорили. І найголовніше, найцікавіше, який в неї меланж. Сьогодні я їй теж розповіла, що я напівказашка, напівукраїнка. Вона потім мене запитала, чи розмовляєте ви італійською? Кажу, ні. А ви? І згадала я, що в неї прізвище італійське, на італійський манер, з двох частин складається, на оно, уно закінчується. Хоча вона, як я вам казала, в неї, ну, такий інтер'єр східний, одягається вона така більш в такому східному манері. Не, звичайно, там не в хіджабі, не в якомусь такому одязі, але з східними мотивами. І ось вона сказала, що <clears throat> її дід був італійцем, а бабуся, я так зрозуміла, з Тунісу. Ось, Тунізія. І вони жили із Сардинії, причому. Жили вони то в Італії, то в Тунісі, я так зрозуміла. А як вона там опинилась у Франції, це вже інша історія. Але факт в тому, що зростала, виховувалась вона у Франції, бо не розмовляла італійською, та був період, коли вона там жила і вчилась в школі, коли маленька була. І розповідає мені, як їй важко було, бо вона не знала італійської в школі, як її діти виправляли. Ось така історія. Каже, так, в мене <laughs> намішано, меланж. Кажу, я вас розумію.
Їду на обід, трошки відпочину, в мене 1,5 годинки. Потім після обіду, після другої ще 2 години попрацюю, та й все. Так, на вулиці вже 29 градусів. Хлопці пороздягались. Тут в штанах. Друзі, так вже склалося, що другий раз за тиждень в мене буде відео з двох частин, влог дня з двох частин. Отже, зараз вранці ви переглянете першу частину його, те, що було до обіду, <laughs> те, що було після обіду, зайняло набагато більше часу і матеріалу зібралося більше. Тож обов'язково, обов'язково дочекайтеся, перегляньте друге, обіцяю, буде цікаво і пізнавально, я так думаю, будуть і сюрпризи також. Тож, дякую, дякую, що додивились відео до кінця. Хотіла вам нагадати про збір, який триває для фонду «Слобожанські ластівки», для дроноводів, <laughs> як їх називають, для операторів FPV-дронів, які зараз захищають Харківщину. Дуже необхідний пікап, потрібна вмістка, швидка і надійна автівка, на неї, власне, збираємо. Половина суми саме для фонду «Слобожанські ластівки» 200 тисяч гривень, другу половину збирає інший волонтер. Разом ось цю велику суму назбираємо якомога швидше і придбаємо автівку. Тож наразі близько 40 тисяч, 38 тисяч насправді назбирали. Не супер швидко просувається збір, тому дуже вас прошу сьогодні вже 10-20 гривень закинути. Посилання є в описі під відео, як завжди, тож долучайтеся, не проходьте повз, як то кажуть. Я продовжую фільмувати для вас відео. Після другої частини обов'язково покажу вам моречко, покажу вам пляж, на який ми, власне, збираємось. Доки ось зараз я швиденько редагую відео, ми вже майже виходимо з дому, тож обов'язково буде такий день відпочинку, щось інше з мого життя. Дякую, дякую за те, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, і бережіть себе, будь ласка, все буде добре. Бувайте.